Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває триста вісімдесят п'ята доба протистояння ворогу. До українських добровольців учора зворушливо звернувся Святослав Вакарчук. Він привітав військових, які добровільно стали на захист країни, з професійним святом і подякував їм за боротьбу.
Сьогодні День українського добровольця, і я маю велику честь вітати всіх тих, хто ще з самого початку війни добровільно взяв до рук зброю, щоб захищати нашу державу. Ці тисячі хлопців і дівчат – це справжній наочний приклад того, що держава – це люди. І саме цей принцип ми сьогодні захищаємо перед ворогом. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
На підтримку Зе Ес У днями у Києві зібрали сорок п'ять з половиною тисяч доларів українські зірки. Це я про Дзідзьо, Пономарьова і Горбунова. Вони об'єдналися і дали ще один благодійний концерт. «Тримаємо культурний фронт! Слава Україні!» – пише Горбунов у своїх соцмережах. Український гурт The Hardkiss слідом за прем'єрою рок-кавера на хіт співачки Гайтани «Два вікна» представив і кліп до нього. Режисером відео виступив креативний продюсер гурту Юлія Саніна, фронтвумен гурту, пояснила, що цей кліп був задуманий під ретро. Таким чином музиканти віддали шану стилю, в якому знімали музичні відеороботи на початку двотисячних.
Моя любов океани, я кажу, любов це вогонь, сонце любові між нами. Хочу, щоб настав той час, і твоя любов оживе. Вірю, заради нас ти подолаєш все. Я маю два вікна, де весна, в якій шукаю я тебе, але нас нема, в якій не можу я знайти твої почуття, але без тебе ця весна не моє життя.
Реперка Альона Альона тим часом в інстаграмі продовжує серію дописів, в яких ділиться тими іменами, які постійно для себе відкриває і додає у власний плейліст. Таким чином дівчина закликає слухати нову українську музику.
Я із тих, хто бачить тебе наскрізно, тобі не суддя, ні, сам з того житті стать. Часом таке буває, небо нам стає тісно, і тоді не солодко приходиться навіть близьким. Намагаєшся бігти від себе, брат, не допоможе міняти місто за містом. Раніше з тебе приклад брав, зараз нелегко нікому дійсно.
Така ось вона, нова українська музика. Слухайте її, вірте у Збройні Сили України і в нашу перемогу. Все буде Україна!
Це ТІМ. ТІМ Каст.